Ліза М'якинська, учениця п'ятого класу. Тема виступу, яким для мене був дві тисячі двадцять третій рік. Пригадайте чудові зимові свята, День Святого Миколая, Різдво, Хрещення, хто ж їх не любить? А казковий Новий рік зі подарунками під ялинкою, яким же він був для мене дві тисячі двадцять третій рік? Різним. Перш за все, це був рік нової реальності життя. Війна змусила багатьох українців залишити свої домівки та переселитися в інші міста України. Так ми опинилися в Західній Україні, і тепер наша родина проживає в селі Ілів Львівської області. А завдяки своїй першій вчительці Комаровій Наталії Валеріївні, яка виховувала нас любов до рідної землі, патріотизм, гідність і честь, я змогла швидко пристосуватися до життя в новому середовищі. Саме на уроках Наталії Валеріївни я почала розмовляти українською мовою, навчилася любити її, тому що це душа народу. Українська мова – це мова, якою пишаюся і з задоволенням спілкуюся нею кожного дня. Володимир Сосюра писав: «Хто мову свою забуде, той серце забуде своє». Так, нелегко було на новому місці, але дві тисячі двадцять третій рік ще й був роком підтримки. Завжди знаходилися необхідні слова від матусі, бабусі, навіть маленької сестрички Діни. Дуже підтримують і місцеві мешканці. Ми з родиною з великою повагою відносимося до їхнього побуту та звичок. дві тисячі двадцять третій рік ще й став роком нових знайомств. І не лише тому, що в мене з'явилися нові друзі. В Ілові відчувається бережливе ставлення до народних свят і традицій, яких ми долучаємося і ми теж. По вівторках діти ходять до місцевого народного дому, там ми спілкуємося, співаємо українські пісні, малюємо, готуємо театралізовані вистави. На жаль, дві тисячі двадцять третій рік став і роком втрати, сильного болю та горя. На фронті загинула близька людина, дідусів брат Геннадій Малий, який добровольцем пішов на захист нашої країни та загинув в місті Лиман. Ми молимося за тих, хто зі зброєю в руках захищає міста та селища, і сумуємо за тими, кого вже немає з нами. Особисто для мене дві тисячі двадцять третій рік став роком випробувань, витримки, розуміння того, що треба робити добрі справи, ставитися до людей так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Таким був для мене дві тисячі двадцять третій рік. Але чому був? Попереду ще два місяці, пізнання, зустрічі з новим і цікавим. І вже зараз думка, а яким ти будеш новий дві тисячі двадцять четвертий рік? І вже зараз я знаю, яким буде моє бажання в новорічну ніч. Нехай всі захисники і захисниці повернуться живими і здоровими, щоб ціліли наші домівки та ми повернулися додому. І я знаю, що моє бажання обов'язково здійсниться, тому що кожен справжній українець, де б не знаходився, теж буде бажати перемоги і миру нашій країні.